Слава Ісусу Христу! Господня милість, вона досі є над нами, і сьогодні ми можемо бути в домі Його, слухати Слово. І, на жаль, Україна зараз переживає такий час, коли, я думаю, можна побачити те, настільки люди, особливо віруючі люди, довіряються і надіються на Господа. І сьогодні слово, яке я буду говорити, воно все буде заключатись і на одному єдиному питанні – це на кого ти покладаєш надію свою. І я не буду говорити, є і, знаєте, і помилки, які люди роблять у стосунках з один одним, адже стосунки людей, як і стосунки людини з Господом, заключаються на тому, щоб довірятись і надіятись один на одного. І ось про принципи, там, про помилки навіть у таких стосунках я говорити не буду, а хочу на прикладі життя одного з героїв Біблії, одного з послідовників Господніх показати те, як саме ця людина довіряла і як надія на Господа, яку роль відігравала в житті цієї людини. Зачитаємо Псалом 3, я буду говорити про життя Давида. І ось почнемо з третього псалма, Псалом Давида, коли він втікав від свого сина Авесалома. Господи, як багато ворогів моїх, як багато тих, які повстають проти мене. Багато хто каже про душу мою, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій, слава моя, Ти підносиш голову мою. Я голосно кличу до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь зберігає мене.
Не побоюсь я безлічі народу, які повстали і оточили мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти б'єш по щелепах усіх ворогів моїх, Ти трощиш зуби грішникам. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословіння. Знаєте, цей псалом, як і багато інших псалмів Давида, він був написаний в час, в один із нелегких часів Давіда, часів його життя. І ось він написаний був саме в час, коли один із синів Давида, Авесалом, він вбив свого брата. Це як ця історія записана в другій книзі Самуїла, починається там з 14, 13 навіть розділа, саме як зародилася ситуація, з'явилась. Це коли Авесалом вбив Амнона за те, що той збезчестив сестру їхню Тамару. І ось після цього скоєного злочину Авесаломого Давид через те, що його серце було дуже прив'язане до Авесалома, він його любив, він пробачив йому. І повернувшись додому, Авесалом він не заспокоївся. Він все одно продовжив підбурювати серця ізраїльського народу і хотів зайняти місце свого батька, стати хотів царем замість Давида. І знаєте, я думаю, Давид не міг подумати, що в його житті знову трапиться така ситуація, що йому доведеться бути знову вигнанцем. Але Давид розумів, що якщо він є Божою людиною, якщо він є послідовником за Господом, то все, що з ним відбувається в його житті, воно не є без волі Господа, воно не є без дозволу Господнього. І знову і знову, довірившись Господу, він встає і утікає від лиця свого сина.
І ось, дивлячись на всі ті псалми, які писались Давидом в скрутний час, і проаналізувавши їх, вони йдуть певним чином, тобто певними, так скажемо, він висловлюється в цих псалмах в певній послідовності. І ось якщо взяти третій псалом, то він починається з таких слів, де Давид, він відкривається перед Господом, навіть жаліється Господу про те, що в нього є вороги, і що вони будують помисли про те, щоб знищити Давида. І це в третьому псалмі, в другому, третьому розділі там описується: «Господи, як багато ворогів моїх, як багато тих, які повстають проти мене. Багато каже про душу мою, немає йому спасіння в Бозі». Далі Давид переходить в такий інший, так скажем, підзаголовок, де він, не дивлячись ні на які труднощі, ні на які обставини свого життя, він все одно покладається на Господа, він все одно покладає свою надію на того, хто вже не раз в скрутний для нього час приходив і давав відповіді на молитви, на прохання Давида, на того, хто не залишив його на протязі всього періоду його життя, не в часи гарні, мирні, тихі, не в часи, коли Давид біг, утікав від когось. І це в четвертому вірші: «Але ти, Господи, щит мій, слава моя, ти підносиш голову мою». Дійсно, Давид знав, що тільки один Господь може як підняти, так і приземлити, потім знову може підняти. Слідуючий такий момент, коли автор цього псалма, він згадує задоволення або стан своєї душі, свого серця, який він переживав, коли отримував милостиві відповіді від Господа в час тривоги.
Коли він відчував Боже благословіння в своєму житті. І ось в 5-6 вірші він говорить: «Я голосно кличу до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь зберігає мене». Далі такий заключний етап, коли Давид віддає один із заключних етапів, це коли він торжествує над своїми особистими страхами, над своїми ворогами, які ставлять пастки для нього та про яких він молиться. 7 та 8 вірш. «Не побоюсь я безлічі народу, які повстали і оточили мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти б'єш по щелепах усіх ворогів моїх, Ти трощиш зуби грішникам». І вже останній момент – це коли Давид віддає всю славу Господу і, незважаючи від обставин, він приймає втіху благословінь Господніх та спасіння, яке приходить від Господа. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословіння. Давид, він був твердим в вірі в Господа, в стосунках з Богом. І ми бачимо, що Господь, він ніколи не покидав його на протязі всього його життя. А автор, він надіявся на Господа, і коли він був на протязі всього періоду свого життя, починаючи від молодого пастуха, він гнався за левом, за ведмедем, він забирав те, що належало йому, і Господь зберігав його. Він поклав свою всю надію в ситуації з Голіафом, коли отримав перемогу над велетнем. Він знав Бога особисто на протязі всього періоду, на протязі періоду свого життя. Він знав і обітниці, які Господь із самого початку того, як вибрав ізраїльський народ, і як він благословляв, як він проводив ізраїльський народ через труднощі, які обітниці він залишив для народу свого.
І Давид, знаючи все це, він розумів, що тільки від Господа приходить захист, тільки від Господа приходить спасіння, втіха і мир. І сьогодні і люди, і навіть віруючі люди, вони є над чим працювати, є як працювати над своєю надією, над тим, на кого ми дійсно покладаємо свою надію, на себе, на своїх знайомих, близьких, рідних чи на Господа, від якого дійсно приходить перемога в будь-якій ситуації, в будь-яких випробуваннях життєвих. І зробивши такий маленький висновок, я думаю, кожен з нас розуміє, що якщо ми, люди, перестанемо зациклюватись на собі, на те, які ми є, і подивимось довкола, подивимось на те, який Господь, який Він великий, який могутній, який прекрасний, то, думаю, зрозуміємо, що наша надія повинна бути тільки на одного Господа. Знаєте, Давид, він далеко не єдиний приклад в Біблії надії на Господа. На сторінках Писання ми бачимо Йова, який в одну мить втратив все, але сказав дуже чудові слова про те, що від Господа потрібно приймати все, все, що Бог дає і Він може і забрати, бо все належить Господу. Знаєте, бачимо і Авраама, який жив в Урі Халдейському в той час одне із найцивілізованіших місць, де можна було проживати, але почувши заклик від Господа, що візьми і йди в ту землю, яку я скажу тобі. Авраам, він, не задаючи питань, залишає все, бере свою сім'ю, збирає все, що у нього є, і йде в нікуди. Він покладає свою надію на Господа і йде, тому що знає, що Там він отримає Божі обітниці, Господь його не залишить. Він розумів, що раз Господь так говорить, значить так буде краще для мене. І ось сьогодні і ми повинні розуміти, що якщо в нашому житті відбуваються якісь обставини, якийсь заклик лунає, що і дух побуджує іти служить, йти виконувати якусь місію, то це неспроста. Господь кличе нас, щоб ми послужили Йому. Він приготовив для нас щось більше, аніж просто жити, ходити, працювати і, можливо, не отримувати задоволення від тої праці, яку виконуєш. І звучить такі слова, що навчіться покладатись на Господа, тому що від Нього приходить спасіння, від Нього приходить втіха. Навчіться довіряти Його обітницям, які Господь залишив для нас, щоб нам наприкінці свого життя, ну скажу, можливо, це буде грубо, але ми знаємо, що так відбудеться, вмерти наповненими днями і виконавши волю Господа в нашому житті. І наостанок зачитаю з 36-го псалма, 3-4 вірш. Там звучать такі чудові слова. «Надійся на Господа, чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого». Амінь. Помолимось.